Опа, залітає така тачечка у нас. X5 E70, 40 дизель, дві турбінки, N57 двигун. Так, пробіжимося ми по кузову візуально. Можете оцінити стан ЛКП на око. Блистить. Все гарно. Зараз пробіжусь візуально. І потім пройдемося прибором. 40 дизель, X-Drive. Все як має бути. Титани у нас хороші, без сколів, без бордюрної хвороби. От можете оцінити. Непогано, так? Да? Непогано. Тонована у нас в хламіну повністю. Лобове теж тоноване. Чорний бумер. Має бути чорний. Так, пробіжимося. Тут у нас що? Не метал, правильно. Капот ми маємо передутий. Капот ми маємо передутий. Добре. Поїхали далі. Сотка. 122, 104. Двері в рідняк. 118, 118, 101, 89, 97. Задні праві двері рідні. 98, 98, 103, 103. Тут теж все окей. Так. 92, 92, 107, 91, 96, 96, 97. Ляда нормально. Поїхали далі. 111, 100, 135, 108, 108, 109. Теж непогано. 93, 116, 105, 105, 111, 123, 123, 124, 107. Нормально. 107, 118, 103, 118, 107, 107. Теж непогано. Поїхали далі. Все, тут пластмаса.
Криша 115, 115. Так, панораму ми пропікувати не будемо. 116, 124, 110. Тут теж порядок. Так, ну що, поїхали в салон. Поїхали в салон. А, по дотяжках. Дотяжки є, дотяжки працюють. Дотяжки працюють. Дотяжки працюють. Так, добре. Поїхали далі. Поїхали задній. Задній кусочок автомобіля. На заднє місце. Так, ручки. Все гуд. Як ви можете побачити, ломані спинки. Повний електропакет, який був можливий. Задній диван в ідеальному стані. Без перебільшення. Ковролін чистенький. Підігрів задніх сидінь заднього ряду. От. Так, ця карта теж окей. Маємо чорний потолок. Справжні фанати BMW оцінять. Так, маємо пам'ять сидінь, повний електропакет. Все працює. Тут питань немає. Так, стан керма. Стан керма у нас теж задовільний. Так, тут шторочки все є. Тут зазвичай все поломане, таких BMW. Тут, як бачимо, все є. Так, пасажирське сидіння теж ні в року. Так, трохи в камеру вліз, ну нічого. Ну що, будемо пробувати заводити апарата. Так, зараз ключика достанемо. Так. Так, як бачимо, заводиться. І що у нас тут? Навіть чека нема, йо-моє. І тіть колотіть. BMW і без чека, хто таке бачив? Хто таке бачив? Так, зараз спробуємо показати проекцію. Так, видно, да? Проекція є.
Так, подивимось ми під капот. Що ж тут у нас стоїть? А стоїть у нас отакий от звір. Дві турбіночки. Тут у нас все сухо, ніяких підтікань, ніяких зайвих шумів. Турбінка дує, одна й друга. Шумка двигуна ціла. І там в багажнику нема що вам показувати. Так, не знаю, видно, не видно, бачите? Пар працює, проекція працює і показує. Так, тут була вставка, тому що я проїжджав між деревами, щоб нічого не зацепити. Виїхав, тоді далі знімаю. Зараз вийду на більш-менш нормальну дорогу. Тут її, в принципі, не існує, тої нормальної дороги. Ну, щось похоже на неї. Знайдемо. Так, зараз ми знову покажемо проекцію. Як бачите, працює. Машинка їде. Можна сказати, шепче. Без перебільшення. Машинка шепче. Стоять активні стабілізатори в цьому автомобілі. Задня камера вмикається.
Автомат переключається без пінків, плавно, без затупів. Це я плавно нажимаю педаль, я не даю в пол. Нема де їхати по наших дорогах. До речі, да, не показав вам. Ліпістки стоять. Тому що вам це вам не хухри-мухри. Це не бомж-пакет. Тому, друзі, якось так. Якщо є якісь додаткові запитання, пишіть, відзніму, покажу, розкажу. Так, покажу вже вам той багажник. Сезам, відкрийся. Все ціле, не порване, резини не розтягнуті, лямки. Тут у нас аптечка, знизу акумулятор. Ну і в принципі все. Стієчка тримає. От такий у нас автомобіль. Тому кого цікавить, пишіть, дзвоніть.